Пункт пропуску Лужанка-Берегшурань реконструюють за майже десять мільйонів євро. Чергова спроба покращити прикордонну інфраструктуру стане можлива завдяки співфінансуванню Євросоюзу. Роботи триватимуть протягом двох років і в дві черги. Водночас Україна, яка бере на себе зобов'язання покрити половину витрат, виділить кошти із державного бюджету або ж шукатиме альтернативне джерело.
Кошторис на будівництво цього пункту пропуску загалом дев'ять і шість мільйонів євро. Це по останній, по останньому проекту, який пройшов експертизу наприкінці двадцять першого року, перед, саме перед повномасштабним вторгненням. І половину з цієї суми, тобто чотири і вісім мільйонів євро, ми очікуємо отримати завдяки цьому інструменту Connecting European, Europe Facility. Іншу половину ми очікуємо отримати або з державного бюджету, або з інших незаборонених законодавством джерел. Можливо, це буде Європейський інвестиційний банк. Є впевненість в тому, що буде дофінансована друга частина будівництва цього пункту пропуску.
Бенефіціаром митного поста Лужанка служба відновлення стала наприкінці жовтня. Відтак, отримавши від Європи чотири індикативи, розпочали масштабну роботу, яка до кінця дві тисячі двадцять шостого року має повністю змінити зовнішній вигляд пункту пропуску, що у підсумку розширить прикордонну співпрацю із Угорщиною, адже після реконструкції пропускна спроможність збільшиться втричі.
Буде чотири легкових смуги, в кожному напрямку одна автобусна смуга і по три для вантажних транспортних засобів. Ну і, звичайно, в, в обидві смуги руху для пішоходів. Після реконструкції ми плануємо, що буде від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти вантажних транспортних засобів більше семи з половиною тонн. Зараз пункт пропуску за добу пропускає приблизно двадцять вантажних транспортних засобів вагою до семи з половиною тонн.
І в межах великої співпраці із країнами Європи зроблено перший крок щодо збільшення пропускної спроможності пункту перетину. Україна та Угорщина уніфікували документи, дозволивши проїзд порожнього транспорту вагою понад сім з половиною тонн через Лужанку Берегшурань. Водій вантажівки Михайло раніше їздив через Чоп-Загонь, оскільки це єдиний пункт пропуску у напрямку Угорщини, де є можливість оформлення великовагового вантажного транспорту. У черзі в середньому простоював від двох до чотирьох днів. Тепер процес оформлення набагато швидший.
Вчора зареєструвалися, сьогодні зранку поїхали. Коли їдеш пустий, то чуть-чуть легше, ніж коли гружений, того що багато документів. Зручніше буде, коли на загрузку в Угорщину близько їхати, то набагато зручніше.
Пропуск порожніх фур буде можливий лише після електронної реєстрації в є-черзі, яку запустили кілька днів тому. За даними прикордонників, у напрямку виїзду з України щодоби на пункті пропуску Чоп-Загонь реєструється більше тисячі вантажівок і понад три сотні з них їдуть порожніми. Тепер частина з них поїде через Лужанку.
Ми би дуже хотіли, щоб тут проїжджало до ста е, транспортних засобів.
Áthaladhatnak. Szeretnénk, hogyha
І якщо ми досягнемо цієї цифри, ми зменшимо з ЧОПа Там втричі кількість пустих автомобілей.
ha ezt a számot elérjük, akkor A csapi sort, a csapi sort egyharmadával csökkenteni tudjuk.
Ну, а в загальній цифрі це, це буде десь там від десяти до двадцяти відсотків транспортних засобів, які їдуть на ЧОП.
За словами парламентського держсекретаря Угорщини, пропуск порожнього великовагового транспорту через Лужанку – це насправді перший крок за тривалий період, результатом якого стане не лише масштабна реконструкція пункту пропуску, а й розширення транспортних зв'язків з Україною.
Az, hogy üres kamionok haladhatnak át egy határátkelőhelyen, az önmagában nem tűnik talán.
Може здаватися, що перетин кордону порожніми камйонами – це не є така велика справа, але це не так, адже це є величезний крок уперед, і за яким стоїть величезна організаційна і інша, іншого виду робота, і результат сьогодні, якої ми бачимо.
Előrelépésnek, higgyék el, hogy az, mert tizenhét éve semmi nem történt a fejlesztésében. Emögött a lépés mögött pedig komoly fejlesztések vannak már most. Ugyanakkor egy fejlesztés sorozatnak csak az első lépése, ahogyan említették, el fog készülni a határátkelő hely teljes kapacitású fejlesztése két év.
В той же час це є першим етапом проекту розвитку. Реконструкція цього пункту перетину протягом двох років відбудеться.
Hónapok belül át fogjuk adni a Nagypalád határátkelőhelyet, ami egy áttekintő eredmény lesz, mert az első határátkelő magyar viszonylag építve volt.
У нас на черзі через кілька місяців відкриття пункту перетину Nagypalad Nagyhodos, що буде величезним проривом, революційним кроком, адже ми говоримо про десятки років, коли воно просто не виконувалося.
És közösen fordulni egy nagy közös
Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України, наголошує, тісна співпраця із угорськими колегами продовжиться і в наступних проєктах.
Nem tapasztalható.
Ми і раніше говорили і продовжимо обговорювати питання розбудови дзвінкового пункту пропуску,
Korábban is beszéltünk már arról, hogy kiépítjük a Harangláb Lónya átkelőt, a kaszonyi határátkelő működését megvizsgáljuk, más határátkelők működését.
мабуть, переглянути роботу Косина, розглянути інші пункти пропуску для того, щоб збільшити вантажопотік.
Більше того, у найближчій перспективі Угорщина та Україна планують звернутися до Брюсселю щодо інвестиційної підтримки чотирьох великих проєктів на території обох держав. Зокрема, мова йде про розбудову двох потужних автомагістралей, які з'єднають Будапешт із Києвом, зведення нового мосту через річку Тиса у межах пункту пропуску Чоп-Загонь, реконструкцію пункту пропуску Дзвінкове-Лонья, у межах якої також буде збудовано нові автошляхи на під'їзді до кордону.
Most, hogyha mindezt egybeveszem, akkor itt milliárd eurós nagyságrendekről beszélünk.
Якщо все це узагальнити, то сума сягатиме мільярдів євро. Яка буде відповідь Брюсселя на цей наш проект, це ми побачимо, але ми вважаємо, що Брюссель має розуміти, адже він зараз проводить політику зближення з Україною, тому повинен підтримувати Україну у всіх її починаннях, особливо в таких важливих починаннях, які розвиватимуть і транспортну логістику, і економіку як України, так і Європейського Союзу, і, зокрема, і Угорщини, адже у нас є елементарний інтерес, ми є сусідніми країнами і ми повинні разом розвиватися.
Під час робочого візиту на Закарпаття сторони обговорили також інші можливості розбудови транспортних коридорів. Зокрема, уже обговорюється питання будівництва об'їзної дороги навколо Берегова, яка матиме сполучення із основними пунктами пропуску. Розширення роботи ка пе пе «Дзвінкове Лонья» також потребуватиме нових автошляхів, оскільки ними рухатимуться вантажівки, які обслуговують виробничо-перевантажувальний комплекс Бе Еф «Термінал». До слова, після Введення його в експлуатацію щорічно транзитом до Європи через українсько-угорський кордон курсуватиме близько п'ятнадцяти тисяч вантажівок. Існуюча інфраструктура такого навантаження, ясна річ, не витримає. Тому робота має тривати і в напрямку розбудови пунктів перетину, і в будівництві нових доріг. Також візитери обговорили додаткові можливості залізничного сполучення між Україною та Угорщиною. Наразі погоджувальні перемовини завершено, і вже п'ятнадцятого грудня Укрзалізниця запустить перший рейс прямого сполучення Київ-Чоп-Будапешт. А вже наступного року потяг курсуватиме до європейської столиці із Берегова.